Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. двадцять шостого березня в Сумах затримали двох місцевих депутатів, які за сто тисяч доларів США намагались підкупити начальника Сумської міської військової адміністрації. Про це повідомили в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Правоохоронці викрили двох депутатів Сумської обласної ради, один з яких одночасно обіймає посаду головного лікаря місцевого медичного закладу на пропозиції та наданні сто тисяч доларів США хабаря. Як відомо, йдеться про депутатів з фракції «Батьківщина» Володимира Поцелуєва, який претендував на посаду директора об'єднаної лікарні, і Магомеда Галаєва. За даними правоохоронців, депутати пропонували гроші начальнику Сумської міської військової адміністрації за об'єднання двох медичних установ, що забезпечило б збільшення фінансування, а також за залишення на посаді головного лікаря цієї обласної лікарні чоловіка, який і пропонував хабар. Фігуранти планували встановити контроль за розподілом бюджетного фінансування новоствореної медустанови. Також депутати обіцяли надавати посадовцям військової адміністрації десять-двадцять відсотків від виділеного обсягу бюджетного фінансування новоствореного медзакладу. Правоохоронці затримали обох депутатів облради на гарячому під час передачі ними першої частини неправомірної вигоди в розмірі п'ятдесят тисяч доларів. Наразі вирішується питання щодо повідомлення їм про підозру за частиною чотири статті триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України, пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі. Тим часом начальник ем ве а Олексій Дрозденко не розголошує жодної інформації, поки триває слідство, без коментарів. Що цікаво, в лютому Олексій Дрозденко пояснював, що наразі остаточного рішення про об'єднання медзакладів не прийняли. Він зазначав, що з цього питання працює робоча група, до якої потрібно залучити представників обох лікарень. Найперше, що мали б зробити посадовці, коли йшла мова про об'єднання лікарень, це ретельна підготовка. Як правило, це кілька юридичних висновків від кількох незалежних груп юристів. Також варто було б почути думку трудових колективів кожної з лікарень, за необхідності можливо провести громадські слухання, відкритий чи напіввідкритий референдум всередині лікарень, порадитися з відділом міністерства ще раз, саме таким є виваження, але посадовці обрали піти легшим шляхом та вирішити все грошима. Нагадаємо, за приєднання клінічної лікарні номер п'ять до ка ен пе «Клінічна лікарня Святого Пантелеймона» депутати голосували на засіданні сесії двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Його скасували в грудні дві тисячі двадцять третього року. Ми повернулися в відправну точку, варіантів кілька. Розглядаємо об'єднання в кластер, об'єднання першої до другої, другої до першої, об'єднання через конфігурацію з іншими лікарнями або поглинання. Ще потрібен час до кінця року, щоб визначитись, розповів посадовець Дрозденко. Збагачуватись на медичному закладі – це ніщо інше, як цинізм найвищого ступеню, адже знаючи ситуацію в Сумській області, де люди щодня потерпають від рук загарбників, від ракет та авіабомб, отримують поранення, то хочеться, щоб місцеві мали куди прийти та щоб їм надавали відповідну допомогу, але ж ні, наші чиновники не займаються покращенням медичної сфери, а просто намагаються на цьому збагатитись, це для них ніщо інше, як просто джерело прибутку, все як завжди по стандарту.
Головне – набити собі кишені, а життя людей вже на другорядному плані. Не дивно також, що ці двоє посадовців є представниками партії «Батьківщина». Цікаво, як відреагує сама Юлія Тимошенко на даний інцидент. Певно, вкотре буде виправдовувати своїх підопічних, навіть якщо вони скоїли важкий злочин. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.